Ой, нема вже кобзаря на могилі грати, ой, немає козака неньку захищати.
Ой, нема вже кобзаря на могилі грати, ой, немає козака неньку захищати. Обдирають ще й вбивають, зі спини стріляють дітей славних українських світом розганяють. Бо ж і правдоньки нема, ніде її брати. Сидять у верхах кнурі, розпинають хати. То й казали ж, знов прийдуть клятії совєти, плем'я підлеє іуд, москальські валети. А вже вітер завива, де могила зрита. Ой, заждіть, кляті кнурі, буде вам несито, як пробудяться сини і доньки сну чумного, навіть пес по вас не звиє в останню дорогу. Навіть пес по вас не звиє в останню дорогу. А коли тягнути будуть, та ще й волочити, то згадаєте в жаху, треба кобзар вчити, а ви його не знали, добре не читали, що із вами люди зроблять, тоді б раніш познали, а ви його не знали, добре не читали, що із вами люди зроблять, тоді б раніш знали. Звідки ви до нас прилізли, туди і вертайте, та усі свої щенята к бісу забирайте. Українців тут земля, слава наша мати, кучерявих кабанів вилами та й з хати. Українців тут земля, слава наша мати, кучерявих кабанів вилами та й з хати.